Я вітаю вас, шановні добродії. Сьогодні дуже знаменний день, тому що, по-перше, до України завітав президент Сполучених Штатів Джо Байден. І, ну, зрозуміло, що ті, кому потрібно, вони це все знали. Мало того, навіть Служба безпеки Сполучених Штатів, служба особистої безпеки президента Байдена, вони, звісно, мали контакти напередодні цього візиту і з Російською Федерацією. Ну, і зрозуміло, що те, що подавалося до е, світового співтовариства, і планувався візит до Польщі, звісно, він відбудеться тільки завтра, двадцять першого лютого. І буде зустріч з президентом Дудою. А сьогодні це свято, свято для України. Ну і визнання того, що містер Байден приїхав до Києва. Я зазначу, що в цей час військовий, коли йде повномасштабне вторгнення Росії до України, знаєте, в мене так щось прозвучало до світового співтовариства, тому що Україна захищає зараз увесь світ від цього монстра. Ну і я продивлявся сьогодні вже по завершенню візита президента Сполучених Штатів на різних каналах. Ті, хто давав свої міркування, інтерв'ю, ну і, ну, звісно, я дуже прискіпливо дивлюся за каналом шістдесят минут Скабаєва, де вона своє потворство робить, і вони взагалі в шоці те, що сталося. Президент Сполучених Штатів в, перед наступом, я не кажу контрнаступ, приїхав до Києва. І це показово, триста шістдесят другий день війни. Президент Сполучених Штатів приїхав до Києва. Ви знаєте, якщо він приїхав би до Бахмута, так само він міг це зробити, але є, є протокол. Його зустрічав президент з першою леді пані Оленою, ну і з Маріїнський палац. Ну, це був візит дуже такий, знаєте, показовий, тому що це сьогодні я рахую, що це перелом в цій війні. Тому що до цього часу ми тільки очікували. Якщо підводити підсумки візиту президента самої могутньої країни світу, то, звісно, ми кажемо, Україна отримує вже отримала і отримає в найближчі терміни сімсот танків. Главком Збройних сил України генерал Залужний запросив триста. Ми отримуємо в два, більше, ніж в два рази більше. Я вже не кажу про далекобійні е, ракети, е, я вже не кажу про е, інші системи П В О. І взагалі Україна повністю забезпечена е, тим, що потрібно для наступу. Е, Ви знаєте, от коли я спостерігав за тими, хто вказує от такі, знаєте, песимістичні нотки, що це буде війна дуже довгою, це буде вона, Сполучені Штати коливаються, ну і, звісно, не дають нам еф шістнадцять, ну і таке інше. Ви знаєте, я вам хочу зазначити, що ще в дев'яносто восьмому році на одному із перших каналів телебачення Росії було зазначено, що в дві тисячі двадцять п'ятому році, а це аналітична служба Сполучених Штатів, стратегічні дослідження, які проводилися в дев'яносто восьмому році, буде війна Росії з Україною. Розумієте, Сполучені Штати планують на двадцять років наперед, на сорок років наперед. І це якраз той вимір, коли ми знаємо, що дійсно це дуже така серйозна аналітика, і вона дається дослідження, ну і працюють самі найкращі уми у світі, ті, які виробляють стратегію, тактику, ну і, звісно, розвиток усього світу. Ну і зараз ми проходимо процес глобалізації. І взагалі, що таке глобалізація? Я очолюю Інститут глобальної політики імені Зиновія Кулика. Я недавно був на вихідних на Байковому цвинтарі. Я кожного разу, коли туди приїжджаю до свого синочка, я заходжу до нашого шановного пана Кулика. Зиновій Володимирович – це та людина, яка також бачив на багато років вперед, на десятиліття. І, звісно, він один із тих, хто зробив дуже великий крок в тому, що Україна має таке становище, як зараз. Тобто ми незалежні, ми маємо можливість адаптуватися в цивілізований світ, і ми відірвалися від оцього монстра Росії. Я ще зазначу, що ті питання, які стосуються розвитку якраз відносин між Великою Сімкою, ну, я гадаю, що Україна війде замість Російської Федерації, вибачте за мій вислів. Я дуже мало буду вживати нецензурщини, тому що дійсно питання ті, які пов'язані з відносинами в цьому цивілізованому світі, ми повинні нести культуру. До речі, на минулих передачах я своїх вказував на те, що корупція якраз це те багно, яке втягується навмисно для того, щоб показати, що ми є нецивілізованою країною. Це тактика Росії. І вона багато років, тридцять років насаджувала корупцію в Україні. Зараз ми очищаємося. Якраз з візитом Джо Байдена це показово те, що ми вносимо перелом не тільки у війні, а і у відносинах до оцього корупційної складової, де президент України, а я знаю це точно, він буде приймати дуже такі серйозні рішення, і ми побачимо незадовго ряд звільнень ключових осіб, які займаються тотально корупцією і дискредитують нашу владу. Ви знаєте, я сьогодні подивився, як президент Байден поздоровався з Андрієм Єрмаком. Андрій такий дуже такий аж розплився в улибочці, Байден на нього дивився. І знаєте, що він йому сказав? Ми про тебе знаємо все. Почекай. Я це кажу, знаєте, трошки навмисно, тому що для мене дійсно це такий е, е, жарт, але він то знає, з ким він спілкується. І чому стоїть Єрмак, а далі е, стоїть голова Верховної Ради? Ну що, Єрмак – це друга особа в державі? Є по Конституції президент України. Якщо щось, не дай Бог, то стає головою держави голова Верховної Ради. Канцелярська криса, яка затисалася в ряди, і знаєте, до речі, оце ж офіс президента і назвали офісом президента, це канцелярія президента, це голова канцелярії. Як він може себе протипоставити всім іншим посадовим особам і вказувати на те, що він є, він же не держсекретар, він просто секретар Офісу президента. Ну, називається головою.
Тому ці повноваження, я думаю, що вони навіть не прописані в Конституції. Це тільки указом президента було сформовано цей інститут. До речі, я хочу, не буду далі, знаєте, такий негатив, але підсумовуючи візит президента Сполучених Штатів до України, ми маємо перше, те, що Сполучені Штати твердо стоять на позиціях і до кінця будуть надавати допомогу нашій державі. До перемоги. До речі, зараз з усіх боків лунає те, що Китай, ну і, звісно, Турція, звісно, Франція і інші, ті, хто хоче знайти мир, закінчення цієї війни шляхом переговорів. Президент України чітко сказав, ніяких переговорів, доки не будуть виведені всі Збройні сили Росії з території України. Ніколи не, Україна не погодиться, щоб е, якийсь чобот російський стояв на території України. Я кажу точно за Крим, я кажу точно за Донбас. Ми ще поговоримо за ті наші землі історичні, де ми триста років намагаємося їх повернути. Я хочу далі зазначити, що президент Байден завтра буде зустрічатися з президентом Дудою Польщі. І це якраз буде підсумки візиту до України. Польща – це наш братній нарід, який, до речі, ми маємо спільні коріння. Ми маємо один звуковий режим в мові. Ми маємо відносини ті, які зараз Польща прийняла більше всього наших біженців до себе. Вони живуть і дійсно за спиною нашого партнера, який стратегічного партнера. Звісно, Сполучені Штати – це самий головний стратегічний партнер. Але є Польща, є країни Прибалтики, Естонія, Латвія, Литва, є Велика Британія, є наш друг, союзник, моя люба Канада. Я хочу зазначити, що питання ті, які відносяться до збереження відносин, до їх подальшої розбудови, я не просто сказав, що іде глобалізація. Це стирання кордонів, це спільні інституції. Мається на увазі як на законодавчому рівні, так і це створення конфедерацій. Та ж сама об'єднана Європа, це союз європейський, який був поєднаний, там є свій парламент, там є свій уряд, там одна грошова одиниця. Ви розумієте, зараз якраз світ стоїть на порозі того, що ми перед тим, що народонаселення росте. І, звісно, нам потрібно зберегти нашу планету, кордони стираються. І оці війни, вони і виникають із-за того, що якраз отакі, як оцей Путін, вони хочуть показати всьому світу, що вони диктують ті правила якраз насильства, захоплення територій. Вони живуть тисячолітньою історією тому, де, знаєте, ще воювали з тими томагавками, тільки вони були в булавою, розумієте? Іван Грозний, який Росію повністю поставив на коліна. Петро Перший, начебто німецький син, який прийшов, як то кажуть вони, відкрив вікно в Європу. Але вони ніколи не вийдуть із того варяжного, із того удмуртського, із того татаро-монгольського. Вони знаходяться на тому рівні, де сама Росія, вона опинилася, сама себе з'їдає, тому що система поєднання економіки і корупції – це якраз і є та догма марксизму-ленінізму, тому що вони поєднали економіку з якраз керівництвом цих країн. Ну, звісно, я не беру Китай, до речі. Но якщо брати боротьбу корупції з Китаєм, в Китаї, то, ви знаєте, чотири, більше чотирьох тисяч в Китаї корупціонерів. Вони зараз знаходяться за ґратами пожиттєво. Я не маю на увазі, що їх розстрілюють. Там розстрілюють наркоманів, там розстрілюють вбивць. А якраз корупціонери – це ті, які зараз знаходяться під особливим контролем держави. Мало того, щоб ви, от послухайте, більше тридцяти трильйонів доларів Китай повернув державну власність. Це ті, хто збагачувався. Це ж все відкрито. Так само відкрито буде, буде в Росії, хто збагачувався, скільки вкрав. І народ прокляне російський. Ну, вже не буде російського народу. Буде руська якась автономія, а буде просто Московія. Шість областей. Це я прогнозую. І я на завершення хочу сказати, що дійсно зараз лідери світові, вони думають, як же нам бути, як нам зараз закінчити цю війну, щоб не було того, що окремі знову створені країни, маленькі, як Чечня, ну, зрозуміло, це буде вже не Чечня, а Ічкерія. Це буде Татарстан, це буде Чувашія, це, це будуть якраз той же самий е, е, регіон Нижнього Новгорода. Окремо буде, я думаю, Санкт-Петербург, тому що він не захоче з поверженою Москвою мати діло. Повністю буде розвалена ця Росія. Але ядерна зброя. І я гадаю, що якраз постане питання перед лідерами світу, і якраз сьогодні Джо Байден з президентом України Володимиром Зеленським це обговорювали. І мені пригадується якраз напередодні закінчення Другої світової війни, ще у березні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року на тій же Ялтинській конференції, де обговорювалось питання щодо розподілу. Розподілу як територій, ну і, звісно, далі як створювати великий, але дуже неоднозначний і дуже хиткий мир. Тому що, бачили, як почалася війна в Грузії, дві тисячі восьмий рік. Просто пішли, захопили, за сім днів та війна йшла. Ми думали так само, Україна, коли в чотирнадцятому році почалася на Донбасі, але ми просто побачили, що це монстр, який хоче відновити цей світ. Путін все-таки вирішив виступити перед федеральними зборами. Що йому казати? Нічого. Повністю вже еліта Росії, вона бачить, а я вже не кажу за електорат, де вони зневірилися в цього царя. І знаєте, в Росії завжди, коли вже недовіра до лідера, починається смута. Якраз після двадцять четвертого лютого в Росії почнеться смута. По-перше, військова, по-друге, народна, по-третє, коли зараз мобілізація е, скрита, далі буде об'явлена, далі, е, до речі, Путін хоче зробити е, двохмільйонну армію. І він зараз робить все для того, щоб вже набирати навіть тих осіб, які не підлягають мобілізації. А це інваліди, це ті, хто там всіми силами неправдами повертати за кордону. А більше десяти мільйонів росіян виїхало за кордон. А це Казахстан.
А це вже та ж сама Грузія. Я вже не кажу про Турцію і так далі. Тому що не приймають. В Африку поїхали. Я е, хочу відзначити, що Росія зараз вже стає перед дилемою. І дуже важливо бачити, як розвиваються події і що їм робити. Зараз повністю Москва стоїть, знаєте, на там істерика. Вони зараз очікують, що буде ракетами повержена Москва, і Москва буде горіти. Хай буде проклята Росія. Хай буде проклятий цей Путін. Ніколи більше в житті не буде того, що зараз твориться, тому що це остання війна, така повномасштабна на планеті. Тому що, якщо, не дай Боже, буде ще одна війна, вона буде останньою, тому що вона буде ядерною. Я прогнозую, що Путін не буде застосовувати ядерну зброю. Мало того, це точно і виважено наші дослідники, наші експерти Інституту глобальної політики імені Зіновія Кулика, які збирають інформацію з усіх спецорганів світових, ми знаємо те, що відбувається в бункері. І його попередили військові, перш за все, що тільки він надасть наказ на застосування ядерної зброї, вони його самі знищать. І Путін дрогнув, не від слів Джорджа Байдена. І я скажу, що в нього зараз велика проблема, як далі йому бути, тому що народ не довіряє, військові втратили до нього повагу, ну і, звісно, в нього є дуже велика загроза того, що він шукає варіанти. Перше – це втікти з Росії. Втекти з Росії, як Троцький в свій час. Знаєте, у цьому жіночому одязі. Другий варіант у нього пустити собі кулю в лоба, як Гітлер. А третій варіант у Путіна – це випити ціаністого калію. Іншого варіанту в нього немає. Тому що, коли ми кажемо про його долю, то дев'яносто дев'ять відсотків світу хоче, щоб цей Путін скоріше помер.
Тому що стільки він наробив зла, стільки народу загубив, як російського, ну і, звісно, в Сирії, в Україні, в Грузії, в багатьох країнах світу, де виконуються спеціальні операції. Він так і назвав спеціальну операцію. В нас працює дуже авторитетна і професійна група. Ми будемо розвиватися і, до речі, далі почнуться у нас подвійні стріми. Я запрошую пана П'янковського, Юрія Швеця до розмови. Я думаю, що з Дмитром Гордоном ми поспілкуємося. Я гадаю, що з Юрієм Романенком ми все-таки помиримося і будемо спілкуватися. А, до речі, «Хвиля», коли він в одинадцятому році тільки розпочинав її створення, мій син йому допомагав, Юрій. І я гадаю, що якраз Інститут майбутнього, він має велику перспективу. Але без співпраці з Ф С Б. Юра, не працюй на Ф С Б. Будь ласка. Це відмовся від того, що в тебе є свій шлях, працюй на Україну. Ми можемо, знаєте, простити оці гріхи. І, до речі, коли суд приймає рішення, то він каже, за щиросердечним каяттям ми дамо тобі срок, найнижчий, десять років. Отримаєш за зраду Україні. Прошу вас, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, ми будемо давати об'єктивну інформацію, правдиву. Нажимайте на колокольчики. Я бажаю вам всього найкращого і до нових зустрічей.